Може, тато пустить на відпустку. Ну, я дуже хочу.
Ще трошки золотої осені з Трускавця. Це парк. Найгарніша його частина засипана жовтими листочками. Ось листочки на кожному, на кожному кроці. Завжди тут найраніше приходить золота осінь. І тут її найгарніше спостерігати, бо тут алейки рівні. Там, де ями, там не так гарно. А, подивіться. І тут золота осінь, і там золота осінь. Всюди навколо нас золота осінь. Можна так стояти і довго милуватися, кожен листочок упадає. Тиша і краса. А ми повернемось на головну алею, підемо вниз напрямку до бювету.
Да, ради бога, как будет время, давай.
Справа тут є потічок. Колись він трошки нижче утворював невеличке озерце, але станом на зараз озерця вже нема. На жаль. А, теж можете помилуватися. А ми так прямо, прямо, прямо підемо донизу. Трошки далі, нижче там теж будуть листочки. А така краса ж. Можна просто мовчки насолоджуватися, слухаючи шурхотіння листочків.
А місцями навіть зелені листочки опали, але це не міняє картини. Все одно гарно. Годівничка. Ну, а знали б, як гарно в лісі. В парку гарно, та але в лісі коло Трускавця ще гарніше. А коротке відео будемо давати з лісу. Довге відео з лісу. О, якби хто дивився, ми б і довгі дали, але, на жаль, довгі відео з лісу не дуже добре перегляди мають. Мало шанувальників лісової краси у нас на каналі. І ще одна алейка вкрита листочками.
Потепліло останні кілька днів в Трускавці. Це не означає, що найближчим часом не буде ні холодів, ні дощу, але от останні кілька днів відносно тепло. Ну, як для жовтня тепло, звичайно. А ще повернемо ліворуч. Кілька кроків туди зробимо у напрямку до гори. Поки що листя не прибрали, не замели, бачите, от листя деякі замітають. Але завдяки тому, що не все листя замітають і невчасно, ми можемо подивитися на золоту осінь. А я знав, що це шурхотіння листочків під ногами.